Для того, щоб розпочати перевірку завдань та вносити рукописні корективи до виконаних завдань, необхідно, по-перше, перейти до предмету, відкрити задане завдання та відкрити завдання на перевірку. Наприклад, ось це. Далі натискаємо на аркуш з завданням. У нас відкривається скріншот або фото самого завдання. На наступному кроці треба відкрити це завдання в додатку, який є зверху в пункті меню "Відкрити через". Вибираємо Photopea, натискаємо на нього. Далі цей додаток запросить деякі дозволи. По-перше, звертаємо увагу верхню строчку рядочку, там, де у нас з'явився значок віконця з червоним хрестиком. На нього натискаємо, вибираємо "Завжди дозволити спливаючі вікна" і натискаємо "Готово". Далі закриваємо ось цей банер розширення редактор зображень і знову закриваємо цю вкладку. Це перші налаштування, які робляться один раз, і більше їх повторювати не треба. Повертаємось на попередню вкладку з скріншотом чи з фото виконаного завдання. Знову вибираємо Photopea. На цьому етапі у нас відкриється віконце підтвердження свого аккаунту. На ньому натискаємо на аккаунт, через який ви відкриваєте. Гортаємо список вниз і натискаємо "Дозволити". Після чого у вас відбудеться завантаження роботи. І ви зможете вносити сюди корективи. Для того, щоб внести корективи, вам необхідно включити пензель. Він у нас знаходиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, восьмим інструментом ліворуч в списку. Далі вибираємо колір, якщо вам необхідно червоний, ми натискаємо на ось цей чорний квадратик і в палітрі вибираємо червоний колір. Натискаємо ОК і далі вносимо мишкою або стілусом, це залежить від того, який у вас тип керування, вносимо зміни. Наприклад, ставимо знак запитання щодо виправлення отут. Після того, як ви внесли якісь корективи певні, вам необхідно зберегти цей файл так, щоб він повернувся до учня. Для цього ми заходимо, вибираємо ліворуч вгорі меню "Файл", вибираємо "Зберегти на Google Drive".
І очікуємо процес збереження. Коли у нас висвітлилося повідомлення Saving і так далі тому подібне, ми можемо закрити цю вкладочку тепер. Натискаємо "Вийти", оновлюємо сторінку з самим завданням і отримаємо вже завдання з внесеною корекцією. Ось тут ви можете побачити, як корекція внесена. І додати, наприклад, певний коментар. На цьому все.